Слава Україні! Вітаю вас! Це програма «Помануфактуримо». Традиційно розпочинаємо о 19:00 і сьогодні в студії з вами я, ведуча Діана Мусора. Отож, будемо говорити про важливі теми, і одна із найголовніших сьогоднішнього випуску – це про жінок-медиків, власне, які будуть вставати на військовий облік без згоди. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку ведення військового обліку і дозволив автоматично внести до нього жінок з медичною та фармацевтичною освітою. Тобто відтепер випускниць медичних закладів вносять у військовий реєстр без їхньої присутності, без довгих черг, без заяв. І, власне, це рішення повідомили у середу, 30 липня, і представник уряду у Верховній Раді про це повідомив Тарас Мельничук. Власне, під час засідання уряд деталізував механізм, за яким заклади профільної освіти й територіальні центри комплектування та соціальної підтримки будуть здійснювати цей військовий облік жінок-медиків. Отож, будемо говорити сьогодні із нашою гостею детальніше на цю тему, бо і на офіційному сайті Міноборони вказано, що також, якщо ж раніше час подачі списків подавалися за 2 місяці до випуску, то відтепер подаються протягом 7 днів після випуску. І поговоримо про те, які ще ключові зміни відбулися, зокрема, як для студентів, так і для викладачів, як правильно діяти в цій ситуації і, власне, як університети та ТЦК координуватимуть цей процес. Отож, далі будемо говорити із фахівцями Львівського медичного університету. Ну що ж, а на зв'язку вже є наша гостя, і це Наталія Сурма, керівниця військово-облікового відділу Львівського національного медичного університету. Пані Наталю, вітаю вас, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава. Приємно.
Так, ну що ж, давайте поговоримо про таку цікаву ситуацію, яка насправді хвилює багатьох випускниць. Але давайте розпочнемо нашу розмову і звізуалізуємо таку ситуацію, припустимо, щоб було зрозуміліше нашим глядачам. До прикладу, якщо би я була студенткою, випускницею медичного університету, ось я отримую диплом, завершую навчання.
Мгм.
Мої дії, що мені очікувати далі і дії університету?
Значить, ваші дії такі. Ми кожного року, то вже не перший рік, то для нас не є щось нове. Ми кожного року станом на 20 квітня надаємо списки на випускниць дівчат до Личаківського залізничного ТЦК міста Львова. Чому до Личаківського залізничного? Тому що ми знаходимося на території Личаківського залізничного ТЦК. І всі питання, які є по військовому обліку, все-все-все ми вирішуємо через Личаківсько-залізничний ТЦК. І первинні документи для студенток, випускниць видає Личаківсько-залізничний ТЦК. Значить, отримує студентка диплом і робить відповідно копію диплому, додатку з оцінками, паспорт, ідентифікаційний, якщо заміжня, має дітки, значить теж і це. І йде до Личаківського залізничного ТЦК, 26 А кабінет, то є спеціально там, де знаходяться наші списки, і відповідно там працівник ТЦК вже далі керує, що повинно бути. Значить, принесли документи, вони переглянули, якщо при потребі скеровують їх на ВЛК, тому що переважна більшість студенток ВЛК не мають, вони не проходили. І все, і вони тоді йдуть, значить, всі йдуть в Личаківсько-залізничний, потім після цього, як вони отримують тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, якщо вони не проживають на території Личаківсько-залізничного ТЦК, вони йдуть в ТЦК по місцю своєї прописки проживання, навіть незалежно, може, навіть і в іншу область, тому що у нас навчаються дівчата різні, не тільки львів'яни. Ну так коротенько такий вступ, отак може бути.
Уточнити, власне, терміни подання цих заяв від університету до ТЦК.
З першого, ага. Ага, значить, випускниці повинні йти з 1 липня з 1 до 31 липня. Тому що в списки ми подаємо завчасу, але швидше вони не можуть йти, тому що вони не мають документа про освіту. Ще. Вони можуть, наприклад, дивіться, квітень місяць, а в травні вони здають вони кроки пишуть, вони здають державні іспити. І, відповідно, ну, різне буває. Буває, що відрахували студентку, буває, що це. І списки даються завчасу, а з 1 липня по 31 липня вони відвідують військкомат.
Угу. І ще теж важливе уточнення, власне, про категорії жінок, яких це стосується. Йдеться мова про те, чи це випускники цьогорічного, тобто 25-го року, чи це також стосується і дівчат, які завершили навчання і попереднього року?
Дивіться, дівчата попередніх років завжди теж ставали на військовий облік. Вони завжди мусили йти, тому що їх в інтернатуру просто не зараховували. Бо кожна медична спеціальність – це є військовозобов'язана людина. Незалежно від того, чи закінчив університет, чи закінчив медичний коледж, чи закінчив військову кафедру, чи її не закінчив. Хто закінчив військову кафедру, є офіцери, а так солдати. І вони зобов'язані стати на військовий облік. То не є щось нове для нас, що нам щось придумали і нове. Це є, просто вони його зараз трошечки, може, відшліфовують, може, хочуть якось то чіткіше зробити. І студенти цьогорічні то однозначно йдуть, а ті, що не, ну, по якихось різних причинах не стали минулі роки, ну, бувають ситуації в людей різні, вони теж можуть звернутися в ТЦК, виготовити собі тимчасове посвідчення, але вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності, так як вони порушили терміни подання документів.
Угу.
Так.
Угу.
А цьогорічні дівчатка, ага.
Так, і ще одне...
Ну, можна я докажу? Ті, що цього року закінчують, якщо теж вони з будь-яких причин не стануть до 1 серпня, до 31 липня на облік, вони можуть до кінця року, тобто до 31 грудня, виготовити собі цей документ без відповідальності адміністративної чи там.
Та, звичайно.
От.
Угу. От, власне, в офіційному повідомленні йдеться про те, що заклади освіти тепер мають передавати списки до центрів комплектації протягом 7 днів. Як нові правила і нові вимоги впливають на вашу роботу? Чи будете ви встигати за цих 7 днів передавати цю інформацію? Як з цим справляєтесь?
Ми інформацію за 7 днів подаємо буквально всю ТЦК. І про звільнення, і про це, то не є щось нове. Але списки наразі, дивіться, цього року вони зараз от прийняли той новий закон, і вони так кажуть за 7 днів. Цього року ми подали ще по-старому, до 20 квітня, так як було. Ми віднесли все.
Угу.
Зараз від нас вже не вимагають нічого, тому що списки є в ТЦК. На наступний рік, значить, так як я зрозуміла з цього, що вони зробили зміни до того закону, що будуть списки вже, відбувається велика вчена рада в кінці червня, вручають дітям, студентам дипломи і дають списки випускників. І от на протязі, наприклад, 26 червня є вчена рада, і на протязі 7 днів після 26-го ми маємо ті списки передати в ТЦК. То так мало би виглядати. То нема біди в тому, то не є ж якась складність, тому що списки є, деканати нам все подають, ми співпрацюємо з ними, дані є, то не буде складно. По крайній мірі складно не буде. І списки ми носимо вручну, ми не пересилаємо їх поштою, тому що вони йдуть довго, то велика кількість, то багато сторінок, то така виходить ціла така папка.
Угу.
І несемо там, занесли в канцелярію, здали відразу і все. І в цей же ж день спеціаліст ТЦК має списки вже в себе на столі.
Угу. Пані Наталю, ну і на завершення ще таке запитання, оскільки також йдеться про те, що особистої присутності жінок не потребується, тобто автоматично всі дані передає університет. І от, власне, на вашу думку, нові правила, нові вимоги і ці зміни можуть зараз якось вплинути на бажання жінок вступати до медичних спеціальностей в майбутньому, і чи відчувається вже якесь певне занепокоєння між студентками?
Занепокоєння немає, тому що, ви розумієте, в медуніверситет поступають свідомі, ті, хто хочуть стати лікарем. Відповідно, вони до цього готуються і вони знають, що вони будуть військовозобов'язаними. Ми передаємо які дані? Ми передаємо дані паспорта, ідентифікаційний і домашню адресу їхню. Отак зі списками, то так, такий алгоритм, так, форма списків така, і ми так передаємо. І це є достатньо для того, щоб зарахували їх на військовий облік в ТЦК. Пізніше, то вже я не знаю, тому що є нове, але я так думаю, що все повинен та випускниця прийти і отримати той військово-обліковий документ. Бо можна його буде підтягнути в резерві, резерв плюс, але все рівно, от в нас була перевірка недавно, і перевіряючи пішов, каже, резерв плюс добре, але повинен бути ще от паперовий документ з фотографією, все, з підписом комісара і це.
Угу.
Я так думаю, якщо ми даємо списки, їх зараховують там на військовий облік, і, напевне, ми вже будемо співпрацювати з ТЦК, вони вже нам будуть казати, в які терміни вони повинні прийти. Но я думаю, що це буде теж на протязі липня місяця, тому що в нас закінчується навчання на 1 липня, цілий червень вони ще вчаться, здають сесію, і 1 серпня студенти приступають до інтернатури. Значить, на протязі липня вони повинні будуть це все залагодити. Якусь напругу, я не думаю, що буде якась напруга в тому, чи студенти задумаються, чи поступати, чи не поступати. Думаю, що ні. Думаю, що з тим буде все гаразд.
Угу. Пані Наталю, дякую вам за приємну розмову, за те, що поділилися з нами інформацією, своїми думками.
Не повинні.
Так, були раді вас бачити в нашій студії. Дякуємо, будемо ще з'єднуватися стосовно нових оновлених даних стосовно цієї інформації.
Добре, так, звичайно.
Дякую, на все добре. Ну що ж, ми продовжуємо і ще коротко поговоримо про масове отруєння у дитячому таборі на Львівщині, а саме у Славському.
Власне, відомо, що усього у дитячому таборі Friendly Camp було 130 дітей з різних областей, і 4 серпня діти, які відпочивали у цьому таборі, почали скаржитися на погане самопочуття, а саме на нудоту, біль в животі та блювоту. Їх госпіталізували у Стрийську, Сколівську, Дрогобицьку та Львівську обласну інфекційну лікарню. Власне, про те, яка ситуація зараз, будемо говорити із генеральною директоркою Львівського обласного центру, і з пані Наталією Іванченко. Пані Наталя з нами вечора. Вітаю вас, пані Наталю.
Добрий вечір.
Так, хотіли би почути від вас, власне, яка ситуація станом на зараз. Попередньо було відомо, що було понад 40 дітей госпіталізовано. Чи збільшилась кількість дітей і дорослих і взагалі в якому вони зараз стані?
Станом на 16 годину сьогоднішнього дня зареєстровано 47 випадків госпіталізації людей, які були відпочиваючими одного з таборів Славської територіальної громади. Зокрема, з 47 хворих 45 – це до 18 років, і є людей, яким вже виповнилося 18, вони в нас рахуються дорослі. І, власне, всі вони приїхали відпочивати 3 серпня, тобто фактично заїзд тільки розпочався, і, на жаль, хтось на другий, а хтось на третій день від початку відпочинку опинився на лікарняних ліжках. І дійсно при госпіталізації всіх основна скарга провідна це була нудота, блювота, висока температура тіла, болів живіт, і в частини хворих відмічалися часті рідкі випорожнення. Ті хворі, хто ліг в лікарню ще вчора, до сьогодні стан вже значно кращий, але ті, хто звернувся по медичну допомогу вночі сьогодні, ті тільки розпочинають отримувати медичне лікування, ну, але важких хворих не було, фактично вступали в стані середньої важкості. І фахівці Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, працівники головного управління споживслужби виїхали безпосередньо в табір вчора для того, щоб оцінити ситуацію, в якій перебували діти, і також відібрати на лабораторні дослідження. Зокрема, відібрана була і вода в басейні, який там був, який фактично всі хворів. Відібрали воду питну, відібрали сировини, яка була харчові продукти, зокрема, вже виготовлені кулінарні страви, які були готові гарячі страви для лабораторного дослідження, змиви з поверхонь. Ці дослідження на сьогоднішній день тривають. А від хворих, які опинилися в лікарні, медичні працівники теж відбирали матеріал, частково він доставлений до Львівського обласного контролю і профілактики хвороб. І сьогодні ми вже маємо перший результат.
від 5 хворих виявлено збудник, який називається норовірус. Його ще називають вірус Норфолка, тобто це є вірус, який може викликати розлади шлунково-кишкового тракту. Але поки що ми не спішимо ставити якісь заключні діагнози, тому що ніхто не виключав інфекцію, можливо, ще якісь збудники були. Ну, але від 5 знаємо, що виділено. Зокрема, можу сказати, що при дослідженні води басейна норовірус не виявили, і при дослідженні води, яка текла з крана, норовірус теж не виділили. Інші дослідження тривають. І також тих дітей, хто захворів, і тих, хто не захворів, але перебував в таборі, опитують щодо того, які саме продукти харчування вони вживали. Коли повністю інформація, то будемо мати, який продукт був найбільш вживаним, з яким теж можна буде пов'язати інфікування. Ну так, з грубшого можна сказати, що більшість говорили, що вони споживали такі як макаронні вироби з м'ясом, було дуже смачно. Більша кількість дітей наразі про це вказує, але знову ж обробка ще триває. Тому станом зараз сказати, що саме спричинило спалах, який збудник, зі 100% впевненістю ми поки що не можемо, дослідження тривають і епідрозслідування триває.
Угу, дякую. Так, у нас трішки, бачу, погіршується зв'язок, але будемо надіятися, що це зараз владнається. Пані Наталю, і, власне, на завершення зараз такий літній період, де функціонує дуже багато дитячих таборів, батьки відправляють своїх дітей трішки відпочити. І що би ви, як лікар, порадили, як зараз гарантувати безпеку в оздоровчих закладах і як бути обережнішими з продуктами, що варто вживати, а що не варто вживати для дітей, що потрібно знати таким закладам?
Ну, я думаю, в першу чергу варто порадити батькам, які відправляють дітей на відпочинок, продукти харчування, які вони дають дитині з собою в дорогу, повинні не залежати від температурних умов. Тобто це має бути якесь сухе печиво, якісь вафлі, або це харчування безпосередньо в якомусь закладі громадського харчування, для того, щоб продукти не зіпсулися, якщо дитина, наприклад, з ними їде, подорожує. А далі друга важлива дуже річ – це використовувати воду гарантованої якості. Тобто або це кип'ячена вода, яка вдома є з водопровода, або це є бутильована вода, яка є безпечною. Щодо організації перебування під час відпочинку, відповідальність лягає на керівника, такого власника таких закладів. Зрозуміло, в першу чергу має бути безпека води. Тобто і тої води, якою діти чистять зуби, миють руки, і тієї води, яку вони використовують для пиття. Тому В даному випадку поки що ми не можемо сказати, чи були якісь порушення, чи ні. Діти пили воду з використанням води в кулерах, яка стояла в коридорах. Ну, зокрема, водопровідна вода, як я вже сказала, норовірус не виділений, інші дослідження ще тривають, там було централізоване водопостачання. Але дуже ще важливо, меню, коли готується для харчування дітей, в даному випадку ніби був стіл шведська лінія, то дуже важливо уникати влітку швидкопсувних продуктів, уникати багатокомпонентних страв. Якщо ж виготовляються салати, які заправляються сметаною або майонезом, то дуже важливо, щоб ці салати заправлялися безпосередньо перед подачею на стіл. Здавалося би, дрібничка, але захист від мух і інших комах має надзвичайно велике значення влітку, тому використання москітних сіток, ліпких стрічок – це теж є важливий аргумент, який може запобігати перенесенню інфекцій. Варто уникати кондитерських виробів з кремом, особливо заварним кремом, оскільки вони дуже швидко псуються. Ну і загалом термічна обробка всіх продуктів повинна належно проходити. А ще дуже важливо технологія виготовлення страв. Тобто мусять бути окремі, наприклад, дощечки для сирого м'яса, там, вареного м'яса, сира риба, варена риба, окремо для овочів. Це все дуже важливо, оскільки в сирих стравах або в сировині можуть бути якісь мікроорганізми, якщо використати не той ніж, не ту дощечку, можна перенести таким чином мікроорганізм і сприяти інфікуванню якоїсь людини чи дитини. І знову ж для того, щоб гарантовано продукт був безпечний, існують певні рецептури, які варто дотримуватися, тому що якщо достатньо термічно, наприклад, потримати в духовці чи просмажити якийсь певний продукт, то навіть якщо там мікроорганізм і був, то він має здатність загинути. Тому ще раз наголошую, що що спричинило спалах в даному випадку, поки що ми сказати остаточно не можемо, але для того, щоб його запобігати, мають бути безпечне середовище, можливість помити руки, зокрема з милом, можливість витерти їх безпечним паперовим рушником, можливість мати доступ до води гарантованої якості, а в якості їжі використовувати ті страви, які не є швидкопсувними, які пройшли належну термічну обробку відповідно до рецептури і які після виготовлення зберігалися не довше 2 годин за межами холодильного обладнання, а також уникати кондитерських виробів з кремом, зокрема заварним. Якщо коротко, то це все.
Дякую, пані Наталю, що поділилися такою корисною інформацією, за те, що повідомили. Станом зараз яка ситуація із дітьми. Отож, будемо з вами на зв'язку. Дякую і на все добре.
Дякую, до побачення.
Так, отож, з нами на зв'язку була Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Отож, молоді батьки, якщо в роздумах зараз про табори для своїх діток, куди їх відправити на літні канікули, також будьте уважні і дослухайтеся до рекомендацій пані Наталії Іванченко. Ми будемо завершувати наш випуск, і я нагадую про обов'язковість, нагадую про наші медійні ресурси. Обов'язково підписатись на наш Facebook, Telegram-канал і, звичайно, YouTube-канал, де усі наші випуски. Хто ще не бачив, не знає, то обов'язково діліться нашими випусками. І з вами сьогодні була я, ведуча Діана Мосора. Отож, спокійного усім вечора і до нових зустрічей. Па-па!